Бажаю здоров'я! На огляді тактичні окуляри Mechanix Type N. І так, американська компанія з виробництва найкращих захисних рукавичок на будь-який смак, виявляється, виготовляє і захисні окуляри. Я от нещодавно для себе це відкрив, шукав собі щось таке на аутдор, бо є водійські, є повсякденні рейбени, а от саме для активного аутдору потрібні окуляри з оптичним дизайном в стилі Streamline, щоб щільно прилягали, міцно тримались і були зручними. Перш за все, вони потрібні для захисту від вітру, пилу та сонця. Бо, в принципі, ці окуляри є і повноцінними балістичними, тобто в них можна як і займатися в тирі, так і працювати з болгаркою тощо. Що по комфорту? Питань не виникло. Все зручно та комфортно. Легкі, м'які, приємно тоновані, в яскравий день тонування вистачає і в похмурий ніч не роблять навкруги. Зносостійкі. Виробник заявляє про покриття проти подряпин та запотівання. Легкі. Основна частина зроблена з ударостійкого полікарбонату, а частини дужок і перенісся виготовлені з термопластичної гуми, що робить ці деталі еластичними і протиковзкими. Вибором задоволений, ціна більш-менш демократична, особливо в порівнянні з і ес ес та Oakley. Додам, що колись давно я придбав репліку на і ес ес Crossbow чи Crosshair. Лайно ще те, бо не може репліка бути такою самою по якості, як і оригінал. І взагалі репліки це неправильно з точки зору чесності. Як до себе в першу чергу, так і до оточуючих, і головне до виробника. Бо будь-який вироб, будь-яка ідея – це, по-перше, матеріальні та інтелектуальні витрати. А хтось просто скомуніздив все це, зробив лайно і видає бажане за дійсне. Я розумію, що є поціновувачі реплік, ножів реплік, і що ці ножі не обов'язково лайно, але тут знов питання про чесність. Одна справа, коли хтось надихається з чогось і робить щось схоже, але із своїм баченням, це одне. Але зовсім інше, коли, скажімо, ніж є точною копією оригіналу, наприклад, ніж виглядає так само, як Spyderco Military, і на ньому написано сі пі ем ес тридцять ві Colorado, але це не оригінал, це неправильно. Або виробник нечесно поводить і намахує покупця, або власник, знаючи, що це не оригінал, намахує кого? Себе виходить? Я ще зрозумів би, якщо от подобається геометрія ножа, навіщо типу вигадувати велосипед? Робиться точна копія, але пишеться Spyderco Military D два, чи що там насправді, і не Colorado, а Made in China, і слово репліка. Отак можна, отак нормально, отак буде правильно. Але ж так зазвичай не робиться. Для себе я остаточно вирішив, що із репліками, які є тупо копіями, тобто які використовують не тільки дизайн, а при тому і назву, і лого оригіналу, я більш зв'язуватись не буду. І правильна назва цим виробам є просте слово підробка. Тому від себе можу тільки порадити не вестись на репліки, не підтримувати цю псевдокультуру, а вирішувати, звісно, вам. Дякую за увагу, нехай щастить. Невеличкий постскриптум. З іншої сторони, якщо на певному виробі буде чесний надпис «репліка», то тоді взагалі втрачається весь сенс і навіть може призвести до недолугих ситуацій.
And your two little balls are shrinking with you. And the fact that you've got replica written down the side of your guns, and the fact that I've got Desert Eagle point five oh written on the side of mine, should precipitate your balls into shrinking along with your presence. Now, fuck off.